Бігова доріжка FitLogic ET1601 для домашнього тренування продумана до дрібниць, від кожного елементу конструкції до функціонального стильного дизайну. Насправді, ET1601 – це доріжка зі своїм винятковим індивідуальним обличчям. Отже, саме на дизайні та допоміжних елементах, які саме і відтворюють максимальний комфорт та додаткові корисні функції, що роблять цю доріжку унікальною, ми би і хотіли зосередити вашу увагу. Почнемо з консолі, яка має сучасний ультрамодний вигляд, максимально зручна у керуванні доріжкою та інтуїтивно зрозуміла для кожного користувача. Панель керування виготовлена з чорного акрилу та інстальована між двома бічними стійками, водночас з'єднуючи лівий і правий поручні, тобто на всю ширину рами. На самій консолі на рівні очей розташоване універсальне мультипозиційне кріплення під ваші гаджети. Ось тут і починається найцікавіше, бо завдяки функції бездротового підключення до пристроїв Android і iOS через Bluetooth за допомогою програми FitShow, що доступна в App Store і Google Play Store, ви отримаєте значні переваги. Підключіть вашу доріжку до онлайн-ресурсу, який буде збирати і аналізувати інформацію про використання вашого тренажера. Тепер усі показники відтворюються на екрані вашого гаджета, і ви з легкістю зможете регулювати швидкість, час, відстань, калорії, пульс і частоту серцебиття, управляти кутом нахилу та інше. Ви також отримуєте набір додаткових програм з великою кількістю профілів навантаження, плюс тести жироаналізатори і фізичного стану. Наразі ви можете спостерігати за своїм прогресом із записом історії в особистому аккаунті. Доступ до програми FitShow здійснюється за допомогою сканера QR-коду на вашому пристрої. Та в разі непотреби такого поширення функціоналу завжди можна скористатися можливостями самої консолі, яка має 4 інформаційних вікна з чудовим оглядом та м'яким білим підсвічуванням. В залежності від ваших вподобань у цих вікнах з'являються наступні дані: обрана програма, швидкість, час, дистанція, кут нахилу, калорії і пульс. Програмний модуль налічує 15 програм, 12 з яких вже мають окремі вбудовані профілі з рівнями інтенсивності для різних цілей. Корисною буде нова функція сповіщення змащування бігового полотна. Після кожних 300 км пробігу система буде нагадувати користувачеві про необхідність зробити змащування спеціальним мастилом внутрішнього шару полотна, щоб воно і далі бездоганно та довго працювало. Консоль оснащена гарячими кнопками управління, швидкістю і кутом нахилу. Для прослуховування ваших улюблених треків ви можете застосовувати вбудовані якісні динаміки Hi-Fi класу. В наявності також AUX для підключення зовнішніх пристроїв, смартфону.
Далі треба повернутися до технічних характеристик самої доріжки, які вас неодмінно порадують. Доріжку оснащено надійним двигуном постійного струму з номінальною потужністю 3 кінські сили, який розвиває швидкість 20 км на годину та забезпечує плавне ефективне тренування завдяки можливості його експлуатування на всіх діапазонах швидкості від 0,8 до 20 км на годину. Рама цільно зварена, міцна, з підсилюючими елементами конструкції, які знизили її вагу та збільшили її стійкість, що саме і забезпечує її стабільне положення та можливість використання доріжки користувачами вагою до 130 кг. Оновлена система поглинання вібрацій та ударів значно знижує навантаження на суглоби, робить біг м'яким і комфортним та забезпечує необхідну звукоізоляцію і додатково захищаючи саму конструкцію доріжки. Запатентована амортизаційна система Dual Cushion System чудово зарекомендувала себе у тандемі з декою 18 мм, що зроблена з високощільного МДФ. Бігове полотно двошарове, зносостійке, виконане з високоміцного поліестеру і має оптимальні параметри, яких більш ніж достатньо для домашніх тренувань, а саме 140 см довжину та 51 см завширшки, що однаково зручно як для кроку, так і для бігу. Функцію зміни нахилу бігового полотна бездоганно виконує електропідіймач з системою One Touch, що регулює рівень нахилу одним натисканням кнопки, тихо і плавно змінюючи кут від 0 до 15%, завдяки чому є змога опрацьовувати різні цільові зони. Треба зазначити, що додаткові кнопки управління перенесено на фронтальну консоль. Так само і датчики вимірювання пульсу забрано з м'яких поручнів та перенесено на додаткове кріплення на відстані витягнутої руки. Самі ж поручні виконані з м'якого гіпоалергенного матеріалу та мають ергономічну форму, щоб було завжди легко та комфортно триматися. На боковій стійці розташовано зручний тримач для напоїв, розрахований під будь-який розмір фляги. Виробник попіклувався за безпеку й поза тренуваннями. Допоміжна система Easy Fold значно полегшує складання та розкладання самої доріжки. Газовий циліндр допомагає у підйомі та опусканні рами доріжки, забезпечуючи високий комфорт та безпеку завдяки повільному руху полотна в останній фазі. Для переміщення доріжки передбачені вбудовані в шасі транспортувальні колеса. При самостійному складанні доріжки у вас не виникне зайвих питань завдяки продуманій конструкції з мінімумом з'єднань. І на завершення FitLogic ET1601 – якісна, витривала бігова доріжка, яка найкраще підійде для домашніх тренувань завдяки своїм винятковим характеристикам, функціоналу та надійній роботі.